Бувають автомобілі, в яких тобі не вистачає потужності, бувають автомобілі, в яких не вистачає гальм чи, наприклад, керованості. І коли я їхав брати цю машину на тест, я розумів, що тут, скоріш за все, все буде в балансі, в звичайному середньостатистичному балансі. Але я не міг подумати, що вже через декілька днів я вважатиму цей автомобіль одним із найкращих кросоверів з усіх, на яких я коли-небудь їздив. Toyota C H R на каналі KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І якщо з відчуттями на ходу все однозначно, я впевнений, що кожен з вас, сівши за кермо цієї машини, зможе відчути те саме, що відчув я, то до дизайну є питання. Питання не до того, що тут щось не так. Питання до того, що це, можливо, не та Toyota, до якої всі звикли. Тому що Toyota зазвичай це така доволі класична, при цьому елегантна і дизайно продумана машина. C H R – це, напевно, витвір такого більше космічного мистецтва. Ми можемо побачити навіть по передній частині, скільки різних яскравих елементів тут використано. Тут фірмова оптика, яку ми зараз можемо побачити не лише на C H R, а й аналогічну стилістику на Camry. І я впевнений, що аналогічно побачимо і на майбутньому рав чотири, який вже дуже сильно всі чекають. Мені подобається її виразність, мені подобається те, як вона виглядає із шильдиком GR-SPORT, бо саме така комплектація представлена у нас сьогодні на тесті. Але найцікавіше, напевно, з точки зору дизайну, це те, яку ж нішу все ж таки займає ця машина. А по факту це ніша ідеального автомобіля для міста, тому що довжина чотири триста шістдесят два якраз той оптимальний розмір, щоб легко було паркуватись і експлуатувати його в абсолютно різних умовах. Варто згадати, що C H R по факту це був один із перших таких першопрохідців в класі кросоверів купе. І саме це означає абревіатура C H R. І зараз автомобіль не змінився, він продовжує нести цю концепцію, але якщо раніше вона виглядала екстраординарною і нестандартною, то зараз такий тип автомобілів використовується майже у кожного автомобільного бренду. Але я впевнений, що все одно C H R ви не переплутаєте з жодним із конкурентів. По-перше, подивіться на задню частину. Яка задня оптика? Вона протягується просто від однієї дверки до іншої. І напис Toyota C H R, який мені насправді не дуже подобається, але він все ж таки виділяє цю машину із натовпу. Ну і ще не менш важливим фактором є те, що ця машина у нас в ось такому цікавому поєднанні кольорів. Нестандартно, такого немає в інших автомобільних виробників. Це опція доступна у деяких комплектаціях.
Скажу чесно, на фотографіях я був абсолютно вражений тим, як вона виглядає. Прокатавшись на ній цілий тиждень, уже під кінець я зрозумів, що, напевно, купуючи собі авто, я б обрав все ж таки звичайний стандартний варіант, коли весь автомобіль зроблений в один колір, і, напевно, затягнув би її взагалі в якийсь дуже цікавий відтінок, щоб підкреслити цю всю космічність і весь цей дизайн. Який колір серед доступних у конфігураторі для c-hr найбільше подобається вам, можете написати в коментарях. Які вони є, ви, думаю, вже бачите на екрані. Так от про баланс. Насправді це компактний автомобіль, який, ну, ми в реальності розуміємо, що створений здебільшого для міста, і Toyota насправді хотіла е, цією машиною ще на етапі створення першого її покоління показати, що кросовер – це не тільки ось такі великі валкі автомобілі для всієї сім'ї, це може бути чимось сучасним, це може бути чимось привабливим для молоді із спортивним, якщо не характером, то по крайній мірі силуетом. І мені здається, що ця машина насправді ось в нашій версії на сто дев'яносто сім кінських сил максимально круто е, саме скомпонована з точки зору того, яка у ній є потужність, як вона цією потужністю користується, як вона при цьому рулиться, як вона при цьому гальмує і як вона при цьому споживає пальне. Е, ми розуміємо, що дуже часто, купивши машину, виникає бажання, що може б сюди stage один, stage два, гальма дозволяють, коробка дозволяє. Тут цього не хочеться. Динамічні характеристики дають можливість розганятися цій машині від нуля до сотні за сім і дев'ять десятих секунд, що ми обов'язково перевіримо далі по відео. І її збита підвіска, попереду Макферсон, позаду багатоважільна, яка побудована на подвійних важелях. Все настільки грамотно налаштовано, що, сівши за кермо, ти отримуєш дійсно лише приємні емоції. І якщо ви вважаєте, що в цьому відео я знову буду розповідати тільки хороше про автомобіль, то ні, звичайно, знайдуться свої недоліки, як і в кожному авто, але про це трішки далі. Двигунчики, двигунці і двигунята. На початку цього відео я вже сказав, що мені здається, що той варіант, який доступний у нас на тесті, це найкращий із c-hr, які тільки можуть бути, але якими ж вони можуть бути? По факту в Україні доступних два варіанти, це обидва гібриди. Один використовує за основу бензиновий один і вісім двигун, інший використовує двохлітровий, як у нас. Відповідно, і потужність відрізняється. Там порядка сто п'ятдесят кінських сил, у нашому випадку сто дев'яносто сім.
Обидва цих варіанти двигунів прекрасно справляються з таким невеликим і неважким автомобілем, але, звичайно, якщо ви любите динамічну їзду, то краще обирати двохлітровий варіант. Про витрату розповім трошки пізніше, тому що насправді теж момент дуже цікавий. Дуже часто пишуть мені і взагалі запитують, окей, все зрозуміло, легендарний тойотівський гібрид, але який же це гібрид? Як ви бачили, на шильдику на задній частині написано просто ейч і ві. По факту можна вважати це так званим повним гібридом. Що мається на увазі під повним? Чисто е, теоретично і технічно це м'який гібрид, але так як у нас є можливість перевести машину в суто електричний режим використання, це фактично називається таким собі повним е, гібридом. Е, це прекрасний варіант з тих причин, що Toyota і гібриди – це історія вже тривалістю понад тридцять років, а значить, це все працює супер надійно. Е, варто зазначити, що незважаючи на те, що двигуни бензинові, які використовуються в Тойотах різних поколінь, можуть бути дуже схожими, то гібридні системи відрізняються, тому що це у нас уже п'яте покоління. Е, яка його е, така основна технічна різниця? Це використання різних типів електродвигунів з різною потужністю, що нам дає різний крутний момент. Одним словом, це все працює добре, це все працює надійно, це все працює класно, це все ви потім дуже легко продасте, бо Toyota – це ліквід, Toyota не ламається, ну, Toyota просто бомба. Така бомба, що деколи аж болить голова, але не від машини, а від коробки і сі ві ті. Тут зразу хочу зауважити, що коли розповідав про двигуни, допустив помилку, потужність двигуна у випадку, якщо у нас один і вісім гібрид, сто сорок кінських сил, а не сто п'ятдесят. Так от про коробку. В моєму розумінні, я завжди про це кажу, це варіатор, тому що це безступінчата коробка передач, але якщо говорити детальніше технічно, то це планетарка. І от особливість керування автомобілем з цією коробкою передач – це те, що у ньому, як у більшості варіаторів, немає поняття імітації перемикання передач, як то, наприклад, у роботів. Ви сідаєте, витискаєте газ в підлогу, відчуваєте, як машина в якийсь момент набирає свої пікові оберти, продовжує набирати швидкість, але звук не змінюється. І тут дуже хочеться мати ось ці підрульові пелюстки, якими можна зробити ось цю імітацію перемикання, щоб вона скинула оберти і стало тихіше, але ні. Все в салоні вибухає від ось цього феєричного звуку дволітрового атмосферного двигуна. І зразу зауваживши цей момент, я скажу, що шумоізоляція тут, як і у більшості Toyota, далеко на не на преміальному рівні. Незважаючи на те, що у нас тут подвійний склопакет, все одно ми дуже гарно чуємо і дорогу, і звук бензинового двигуна. До речі, тут я скажу, що в тому самому Outlander, де у нас були великі претензії до підвіски, шумоізоляція, особливо двигуна моторного щита, була реально просто му, пісня.
Коротше, салон е, цієї машини, мені здається, навіть е, не зовсім схожий на салони кросоверів у звичному для нас розумінні. Тому що в c-hr все максимально сконцентровано навколо водія, так як це часто робиться у спортивних автомобілях, в різних купе, в родстерах. Починається це все з лінії, яка протягується від лобового скла аж до карти дверей. Тут уже інтегрована частина нашої підсвітки в салоні. Е, Взагалі підсвітка в салоні, вона такими окремими лініями в різних частинах е, виглядає дуже круто. Так само центральна консоль, вона якби акцентна на водія, дисплей трішки повернутий, все зроблено дуже зручно з точки зору ергономіки, тому що я сідаю комфортно і я з місця водія, навіть не відриваючи руки від підлокітника, можу дотягнутися до всіх необхідних мені перемикачів. І за що окремий лайк, це те, що у Toyota досі залишаються традиційні фізичні кнопки для керування клімат-контролем. Про електронні опції ми поговоримо трішки окремо. Хочеться поговорити про матеріали, використані в салоні, тому що це у нас Toyota, і як я казав і в Camry, і в рав чотири, це не той бренд, де ви здивуєтесь від розкоші матеріалів, які вас оточують. Тут все досить якісне, приємне на дотик, але за той ціновий сегмент, який доведеться заплатити за цю машину, може навіть трошки дешевувато. Але супер екологічно, тому що Toyota акцентує увагу на тому, що дуже багато матеріалів, використаних в салоні цього автомобіля, вторинно перероблені і потім також вторинно переробляється. Навіть екошкіра, яка тут використовується, в них називається не екошкірою, а веганською шкірою. Звучить дуже дивно.
Я більше не жартую, хейтери!
Будь ласка, ті п'ять чоловік-хейтерів, які написало, точніше не написало, поставили лайки під коментарем, що Жені не потрібно е, коментувати нічого в відео, напишіть щось під цим.
Що правильно роблю?
І не вистачає мені в цій всій футуристичній ідеології c-hr якогось екстравагантнішого керма, тому що воно тут звичне для Toyota, а відповідно не викликає ніяких яскравих емоцій, як цей автомобіль. А ще я зрозумів той факт, що коли я його експлуатував цілий тиждень, я чомусь усвідомив, що мені незручно користуватись кнопками для керування мультимедіа, тобто гучність регулюється зліва джойстиком вгору вниз, а справа перемикання треків інтегроване в зовсім інакшого формату кнопку. Ну, коротше, це така досить суб'єктивна штука, але чомусь в мене викликала дисонанс. Але є класна цифрова панель приладів, зате ми її вже бачили у Corolla Cross. Інформативна, зрозуміла, все ще, як на мене, перевантажена інформацією, але можна позмінювати інформацію, яка виводиться на дисплей, під себе, тому все по факту з точки зору експлуатації зручно.
Якщо ми говоримо про мультимедіа, то е, я не назву її аскетичною, але вона по-тойотівськи проста. Є безпровідний Android Auto і Apple CarPlay, а так, якщо поклацати по менюшках, постійно чекаєш побачити десь круту якусь картинку, де намальований c-hr, де його там можна прям крутнути, щось змінити, а все просто у форматі чорно-білої менюшки. Ну, окей, можливо, такі вони традиції Toyota. На перший погляд вам може здатися, що тут купа місця, але це все завдяки не інженерам Toyota, а інженерам, які створили об'єктив ширококутний, який дає змогу візуалізувати все саме таким чином. Насправді, я, звичайно, впираюсь ногами в сидіння переднє, тому що мій зріст метр дев'яносто, я не середньостатистична людина, я переросток і тому мені тут дискомфортно. Але при цьому головою в стелю я не впираюсь і можу досить комфортно по висоті тут розміститись. Тут досить низько підлокітник на дверях, через що мені не супер зручно, але насправді ми розуміємо, що це не формат сімейного автомобіля, де ви ззаду будете возити трьох дітей і завантажувати повний багажник, а це, між іншим, всього-навсього триста п'ять літрів валізами для величезної мандрівки. Немає у нас центрального підлокітника, тобто по факту ми вкотре переконуємося в тому, що c-hr – це комфортний автомобіль для сімейного пересування або для пересування на великі дистанції, але в ідеалі отам вдвох. Ніяк не на задньому ряду, тому що тут навіть для заднього ряду нічого немає для комфорту. Ні е, дефлекторів повітря, ні якихось ще приємних ніштячків. Звичайно, Toyota навіть в c-hr, навіть в автомобілі, який, можливо, трішки відрізняється від всього модельного ряду бренду, зберігає традиції дуже безпечного автомобіля і автомобіля, який використовує на своєму борту найновітніші технології. Якщо ми говоримо про нашу топову комплектацію GR-SPORT, то тут є всі необхідні і навіть більш ніж необхідні електронні асистенти, датчики мертвих зон, система запобігання зіткнення, система екстреного гальмування, система попередження зіткнення заднім ходом. Е, є у нас дуже багато приємних фішок, які стосуються суто вашого задоволення від керування автомобілем, таких як, до прикладу, камери триста шістдесят, які насправді непоганої якості, але е, тут треба відзначити той факт, що у нас немає омивача для камери заднього виду, що я зараз е, при теперішній київській погоді дуже сильно відчув. І ще один момент, у нас немає позаду склоочисника на задньому склі, і у нас аеродинамічна, красива форма кузова, але в експлуатації автомобіля це супер незручно, тому що я двічі за цей тиждень був змушений просто піти протерти вікно, щоб хоча б щось бачити. Е, є у нас підігрів керма, підігрів сидінь, підігріння, Підігріння, підігрів лобового скла, дуже класний проекційний дисплей, який і кольоровий, є вся необхідна інформація і по адаптивному круїзу, і по системі контролю смуги. Ну, одним словом, насправді машина справляє тільки приємні емоції в експлуатації, і якби не її ціна, я майже переконав би себе її купити. По крайній мірі, в майбутньому. Але ж, ну, цінники дуже кусючі. Коли я вам скажу, скільки у нас є комплектації, ви скажете: о, класно, є з чого повибирати. Коли я вам скажу, скільки коштує ця машина, ви скажете: о, класно, але треба ще повибирати. Давайте по порядку. Значить, комплектації доступні в Україні. Life, Active, Lounge, Premium і джі ар Sport, як у нас. Вони відрізняються як двигунами, так типом приводу, так і екстер'єром, так і електронними асистентами. Але найважливіше з цього всього спектру – це те, за скільки цю машину можна придбати в автомобільному салоні. Коли я відкрив доступні варіанти зараз в Україні, то найдешевша комплектація, доступна в Україні, стартує від позначки в мільйон чотириста сорок тисяч гривень, джі ар Sport, як у нас, мільйон дев'ятсот тридцять без додаткових опцій. Це дуже недешево, і ми розуміємо, що c-hr ніколи дешевим не був, та й Toyota в принципі дешевою ніколи не була, тому що ви платите за бренд, ви платите за надійність, за ліквідність, але все ж таки мені здається, що серед конкурентів є з чого повибирати за прайс і подешевше. Тому, е, якщо попередній c-hr, він був чимось ексклюзивним, він сильно відрізнявся, е, і вирізнявся з модельних рядів усіх, е, брендів, то зараз він якось, е, гармонійно вписується всю цю тусовку, і сказати, що саме він вартий більше, ну, проїдьтесь, подумайте і скажете мені. Цікаво в кожному відео думати про те, хто ж цільова аудиторія, яка може цю машину купити. Е, я не знаю офіційну інформацію від Toyota, хто ці люди, але я розумію, що насправді c-hr – це машина, скоріш за все, для молодих людей, але тим не менше, це не для тих молодих людей, які от живу сьогоднішнім днем, е, далі завтрашнього дня нічого не бачу. Це все ж таки для тих, хто задумується над майбутнім, для тих, хто цінує бренди, які дорожать якістю, дорожать своєю репутацією і при цьому є досить економічними автомобілями, що не битиме по кишені саме сьогодні. І саме на цьому моменті я згадаю нарешті про витрату пального на цьому автомобілі.
Е, насправді, так як тут досить висока потужність, машина постійно провокує їхати швидко. В силу цього у мене вийшла витрата у сім літрів на сто кілометрів. Але я прекрасно розумію, що їздив би я спокійно в п'ять, п'ять з половиною вклався б на сто відсотків. І, до речі, в коментарях було б дуже цікаво почути відгуки реальних власників таких автомобілів або c-hr попереднього покоління, яка витрата на один і вісім, яка витрата виходить на дволітрових двигунах у вас. І для того, щоб вам було простіше шукати відгуки власників, буде закріплено коментар, де всі бажаючі можуть писати якісь результати експлуатації таких автомобілів. Ну і прийшов час поміряти розгін від нуля до сотні. Для цього ми переводимо коробку в драйв, вибираємо один із режимів руху, які у нас доступні, а відповідно це спорт. І зараз будемо пробувати, на що ж здатен повний привід і сто дев'яносто сім кінських сил у цьому автомобілі. Е, зупинилися. Поїхали. Незважаючи на те, що повний привід на початку ми трошечки шліфанули, нас троє в машині, тому цифри можуть відрізнятися від паспорту, але давайте подивимось на результат. Е, у нас вийшло дев'ять і дев'ять секунд, е, це зовсім не сім і дев'ять, як заявлено в паспорті. Зараз попробуємо ще два рази, тому що там, де ми стартували, був пісочок, і, можливо, саме цей час на старті, коли ми шліфанули, ну і, звичайно, три пасажири дали ось цю похибку у вимірюваннях. А реальні результати ви вже бачите на екрані. Взагалі, мені здається, що c-hr – це не та машина, яку можна було давати на тести журналістам і блогерам, які старші тридцяти п'яти, тому що вони могли трішки не зрозуміти і не відчути її вайб. Е, ну, вибачте, можливо, це схоже на, е, як це називається? Ейджизм. Е, дякую тобі, Женя, але факт залишається фактом. Це машина, на якій не соромно кудись вірватися в молодіжну тусовку. Можливо, не на рейтерську, можливо, там модні інші автомобілі, але це тачка, яка все ж таки за стиль. За стиль, коли ви при цьому цінуєте надійність, ліквідність і ті всі поняття, які завжди йдуть в одному ряду із брендом Toyota. Це машина, яка дарує свій вайб. Насправді крутий і той, якого я особисто від неї не очікував. Тому зараз я хочу подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!
Тут, коли ви витискаєте гальма в підлогу, ви впираєтесь до якоїсь пікової потужності, машина продовжує набирати швидкість.
Рома, Ром, газ в підлогу.
Газ в підлогу. А що я сказав?
Гальма в підлогу.
Гальма в підлогу. Ну, молодець я. Е, не соромно припаркуватись на Рейтерській і нормально поїхати по... <laughs> Я просто від твоєї реакції угорнув.
Краще жить я не став, та не перестав.